Так шумлять генератори на проспекті Незалежності, коли у районі вимикають електрику. Переважно працює обладнання магазинів та закладів.
Шум дійсно дуже заважає і на вулиці, і в будинку. В будинок заходить запах, на вулиці неможливо, ти проходиш, ти нічого не чуєш. Це дитина не, це неможливо, щоб дитина спала. Дуже шумно.
Мне не заважає. Возле нашего дома нет магазинов, и они не включают. А здесь людям надо работать. Я прошла, и все. А люди работают.
Працівники закладів, з якими ми поспілкувались, розповідають, що шум від роботи генераторів заважає працювати.
У мене просто робоча зона не дуже підлаштована під генератор, в тому плані, що у мене провода по всій точці. І мені проблема його просто вімкнути, а ще й працювати майже в темряві трішки тяжко. Мені дуже заважає він працювати, тому що кожні дві години, коли воно виключає світло, мені приходиться мучитись саме з цим генератором, який дуже по собі не, не, ну, не новий. І я вже дуже устав півгодини стояти і намагатися його вімкнути.
Е, Сам шум, в принципі, не дуже заважає, бо зараз двері зачинені, але коли літ, літо, то да, трошки на голову дає. Але так то, в принципі, все нормально.
Гучність шуму від роботи генератора не залежить від його ціни, розповідає працівник одного з магазинів, в яких продають обладнання, Сергій. Зменшити шум можна, зокрема, якщо зробити коробку з матеріалів, які поглинають звук.
Кожен генератор має свій рівень шуму. Відповідно від цього, від характеристик можна відштовхуватися. Зараз є такі новинки генератори, як інверторні. Вони йдуть мало шумніші, ніж, до прикладу, зараз ті генератори, які колись продавалися. Інверторні вони будуть тихіше працювати, але ж відповідно також для магазинів потрібна більша потужність. Зробити якусь коробку, до прикладу, з якихось шумоізоляційних матеріалів. До прикладу, у нас дуже багато хто робив такі коробухи з дерева та з пінопласта, але головне не ставити близько біля вихлопної труби.
Чернівчани можуть скаржитися на шум від генераторів до міськради за номером п'ятнадцять вісімдесят. Однак власникам можуть надавати лише рекомендації, розповідав раніше заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Олексій Голованов.
Особливо е, скаржаться мешканці, яким або просто проходять десь в одному місці, їм не подобається, як він дуже шумить, не подобається мешканцям, які живуть в квартирі, а у них е, заходять ті гази всі вихлопні. Це реагування, воно більше носить рекомендаційний характер, коли ми, спілкуючись з власником е, приміщення, який виставив генератор, ми просто рекомендуємо, що його треба перенести кудись в інше місце, його треба заземлити, просто там накрити чи ще щось. Тобто якихось каральних мір наразі немає.
Наразі відключення може тривати декілька днів, поки енергетики ремонтують обладнання, пошкоджене внаслідок російських обстрілів в Україні, повідомили нам в Чернівці обленерго. Надалі ситуація залежатиме від стану енергосистеми. Аліса Боболь, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.